Зрозуміло, що Україна дуже залежить від рішень, які приймаються у Сполучених Штатах, і нам би дійсно хотілося зрозуміти, а не просто лити воду десь, що ми від цього можемо очікувати. Якщо можна, давайте тезово пройдемося по вашому посту. Давайте почнемо з Європи, тому що там теж хвиля якась несеться, яка називається, напевно, Трамп або перший удар, який він наніс європейцям.
Європа дуже боялася такого результату виборів. І зараз вони нажахані, вони в паніці, і вони усвідомили нарешті, що цілком реалістично, що 20 січня 2025 року Європа може опинитися сам на сам з Російською Федерацією, з Путіним. Я вчора була на одній зустрічі, такій закритій, з високопоставленими різними європейцями. Не можу розказувати все, що там обговорювалося, але там прозвучала одна важлива теза. Якщо Трамп запропонує якийсь мирний план замороження війни в Україні, то цей мирний план буде реалізований Америкою разом з Росією і Китаєм. Тобто майбутнє безпеки Європи буде вирішуватися без голосу Європи. Ми тут навіть не говоримо про Україну, ми говоримо про Європу. І, звичайно, це їх не влаштовує. Тому вони починають задумуватися, а які ж конкретні реалістичні кроки має зробити Європа. Вони вже навіть до того, як були відомі результати виборів, почали розвивати плани на будівництво своєї оборонної промисловості, але зараз їм треба прискорюватися. В них немає 4-5 років, як вони очікували, що якщо прийде команда Харріс і демократів, то в них є час на те, щоб розігнатися. Ось тому зараз мають прийматися досить швидко певні рішення, які вони думали приймати наступні 4 роки.
Я була в лютому в штаб-квартирі НАТО, якраз на зібранні міністрів оборони країн-членів Альянсу, і тоді пролунала перша заява від Трампа як кандидата в президенти Сполучених Штатів про те, що він говорить про те, що країни Європи мають віддавати гроші в розмірі 2% від свого ВВП на існування цього альянсу, і Америка більше не підтримує. І я пам'ятаю той жах, який був в кулуарах, вони реально тоді стрепенулися і якось дуже активно, принаймні, почали це обговорювати. Тепер ця загроза у вигляді того, що Трамп може розвалити НАТО, наскільки вона посилилася з його перемогою і як на це реагують європейці?
Вони дуже серйозно на це реагують. Вони розуміють, що ось пару тижнів у них лишилося, коли може прийти Трамп і сказати: ну, 2% це взагалі-то було 8 років назад, чи скільки там років, а зараз 4 або 5. І вже. Інакше я взагалі забираю всі свої війська з Європи. Все може бути. Тобто непередбачуваність Трампа дуже лякає європейців, які привикли жити в стабільності, в бюрократії, там все планувати на 10 років наперед. Тобто зараз от вони трошки сколихнулися, і це насправді добре. Вони також усвідомлюють, що, не дай Бог, Трамп припине надавати зброю для України, і Україна буде програвати, то це програш Європи. Тобто європейці в Європейському Союзі не готові прийняти програш України. Це хороший знак для нас, так. Але вони не готові поки що самі платити замість американців за безпеку. Ми їм кажемо: шановні європейці, у вас всіх фінансові кризи, платники податків не готові збільшувати там своє навантаження в бюджет, бо комунальні послуги ростуть, нема дешевого російського газу. Звичайно, ми розуміємо ваш біль, але у вас є 250 мільярдів російських доларів арештованих. Будь ласка, конфіскуйте. Ми вже 2,5 роки чуємо різні відмазки, юридичні, фінансові, чому ви не можете конфіскувати, які ризики це несе. А зараз, будь ласка, оцініть ризики відсутності рішення про конфіскацію російських суверенних активів, які зберігаються у вас на рахунках переважно в Бельгії і Франції. Ви готові платити своїх бюджетів за оборону України? Ні. Тоді хай заплатить Росія. Ось конфіскуйте вже. Ось така має бути наша комунікація з країнами Європейського Союзу. У нас є всі аналітики, всі їхні страхи, правові, неправові. Ось є контраргументи, тобто все це юридично можна конфіскувати. Ось просто треба прийняти політичне рішення.
Це не залежить від якихось законів, які треба додатково ухвалювати.
Ні, це політичне рішення Європейського Союзу, країн Великої Сімки. Американці хотіли прийняти це рішення там ще взимку, і в упор проти були саме європейці. Американці прийняли свій закон, називається REPO Act, ще в квітні цього року. І зараз, я сподіваюся, адміністрація Байдена цей закон втілить в життя, тобто конфіскує ці російські гроші. В них, за даними звіту, який подала адміністрація в Конгрес, є 5 мільярдів арештованих суверенних активів, і плюс там є якісь гроші За нашими різними чутками, які ми отримуємо, це можуть бути десятки мільярдів доларів на кореспондентських рахунках. Тобто просто це називається, це гроші в доларах, але які не лежать саме в американських банках, а лежать де-інде. Це велика сума. І зараз ми маємо вимагати в Байдена втілити в життя цю норму їхнього закону, конфіскувати російські активи за наступні 11 тижнів. І після того ми приходимо до європейців і говоримо: шановні європейці, не треба голову в пісок, як страуси, ховати. Ось є рішення, будь ласка, зробіть свою справу. Байден зробив свою, ви зробіть свою.
Чи саме так має бути вимога до європейців представлена? Чи ми маємо якось хитріше рухатися тут? Можливо, я не знаю, складати якісь плани, переконання?
Від уряду України має бути представлена єдина позиція, як ми бачимо потім використання цих грошей. Тому що і в Америці, і в країнах ЄС є питання. Добре, умовно кажучи, ми конфіскуємо 300 мільярдів доларів. І що, вам вислати ці 300 мільярдів на рахунок банку? Куди ви будете їх використовувати? А якщо ви їх розкрадете? А якщо вам вздумається зробити ядерну бомбу і бомбанути Кремль? Ну, вони, звичайно, так не говорять публічно, але це страхи, які реально є. Ось. І чесно вам скажу, нам 300 мільярдів, якщо, умовно кажучи, заходить це на рахунок в нашому банку, в наш Мінфін, це завалить нашу економіку, тому що у нас немає спроможності поглинути такі гроші. Тому має бути пропозиція, як використовувати, який механізм використання. Ми детально вивчили досвід відбудови Німеччини, Маршалл-план американський, який був розроблений після Другої світової війни, передбачав створення в Німеччині банку, цей банк називається KfW, на який зайшли перші 1 мільярд доларів допомоги від Америки на відбудову Німеччини зайшов саме в цей банк. Це один тепер з найбільших банків розвитку в світі, ось, який генерував постійний капітал і постійні інструменти для відбудови Німеччини. Ми пропонуємо створити аналогічний банк розвитку, відбудови і відшкодування збитків для України. Просто цей банк може фізично знаходитися в Брюсселі, де найбільше зараз грошей. 180 мільярдів російських суверенних активів досі арештовані в Бельгії на рахунках в організації Євроклір. Ось. І ця організація генерує в рік близько 3 мільярдів доларів прибутків. На ці прибутки країни Великої Сімки вирішили нам дати зараз грантову якби позику в сумі 50 мільярдів, яка надійде в Україну в найближчі 18 місяців. Але це не є конфіскація. Так? І Євроклір, якщо би нормально ці 180 мільярдів інвестувати, міг би генерувати не 3 мільярда доларів в рік прибутків, а 30 мільярдів доларів в рік прибутків. З фінансистами ми говорили про це. Ми пропонуємо нашим європейським колегам, дивіться, гроші лишаються в Європі, але на наш банк, який ми створюємо в Брюсселі, бо ми ж євроінтеграція у нас, ми будемо частинами ЄС, але ми запрошуємо наглядову раду цього банку міжнародні різні організації, країни Великої Сімки, Європейський Союз і наших представників нашого уряду. Мінфін, Мінвідбудови, Мінекономіки, міністри мають бути в наглядовій раді. І далі ми обираємо українця, виконавчого директора цього банку, половину цього банку працівників мають бути українці, розбудовуються програми різні. В статуті цього банку передбачаємо, що банк суто має мандат на допомогу Україні, на відбудову України, на оборонну підтримку стратегічних галузей Україні, що включає в себе дешеві кредити і для оборонного сектору. Бо в нас, знаєте, всі ці програми від Світового банку, від Європейського Союзу, у всіх є така сносочка, да? Виключення. Вони не дозволяють витрачати ці гроші на оборонку. А нам на що? Нам треба в першу чергу на оборонку. Ось, тому створюємо такий банк, який передбачає витрати туди. І дуже важливо, щоб ці російські суверенні активи були не сприйняті нашими партнерами як ну, просто як допомога для України. Ні, це наші гроші, це гроші українців, які постраждали в цій війні, і українці мають мати вплив на їх витрачання. Якщо нормально реінвестувати 300 мільярдів в різні фінансові інструменти, то ми на роки, на десятиліття вперед матимемо постійне джерело капіталу, щоб втримати і нашу економіку, і нашу оборонку. Ось таке в нас бачення.
Саме адміністрація Байдена от в ці свої останні 11 тижнів, які їм залишилися в Білому домі, щоб саме ініціатива йшла від них і саме протягом цього короткого часу, тому що ми знаємо, як вони довго можуть приймати рішення, що саме вони мають стати флагманами цього процесу передачі російських активів Україні.
Так, бо це питання legacy, так звати, тобто, що про тебе будуть пам'ятати. В американців просто вже є закон. І не треба ніяких рішень Конгресу для того, щоб втілити цей закон. Більше того, Конгрес зобов'язав Байдена втілити оце рішення, тобто зробити конфіскацію. І невідомо, чи Трамп буде втілювати цей закон в життя. Трамп може там захотіти використати як карту для переговорів з Російською Федерацією. Вже його віцепрезидент, кандидат Венс, казав, що давайте ми вернемо ці гроші Росії.
Ну, тому має Байден, це було його ініціатива конфіскувати російські активи, має це зробити. Ось. А чому важливо, щоб американці почали? Тоді ми повертаємося до європейців і кажемо: дивіться, американці зробили свою роботу. А ви що? Що, війна не у вас, не в Європі? Ви такі перелякані, злякані, у вас немає грошей навіть на свою оборонку. Та віддайте вже нарешті нам ці російські суверенні активи, не сидіть на них, нічого не станеться. Ось дивіться, у нас аналітика про те, чому це юридично можливо, аналітика про те, що фінансові ринки не розваляться, аналітика про те, що Росія не зможе відсудити в судах ці гроші. У нас все це є. Ми півтора роки займаємося цією темою і ну, ми розуміємо, що основна причина не конфіскації – це ну, просто розслаблена Європа і різні фінансові інституції, як Євроклір, які мають ефективних лобістів. Нам треба ставати сильнішими, так? Треба відбудовувати сильні інституції, треба змінювати формат управління державою. Тобто, з усією повагою до Володимира Олександровича Зеленського, я розумію його формат управління, це мікроменеджмент, це 5 менеджерів, яким він довіряє. Але, на жаль, цього недостатньо в форматі от великої країни. Ось, є дуже багато напрямків і завдань, які мають після того, як президент домовився про щось, ручками, експертами на операційному рівні пропрацьовуватися. Має бути робота окремих міністрів якісна. І в першу чергу це має бути окрема якісна робота міністра оборони. Зараз робота Міністерства оборони України за керівництвом Умєрова вкрай незадовільна, особливо в комунікації, співпраці з міжнародними партнерами. Ось ми не маємо розуміння, як купувати американську зброю. От подивіться, будь ласка, запитайте Міністерство оборони, скільки ми, як країна, закупили американської зброї. Або, можливо, ні, в нас є гроші, ми ж закуповуємо зброю. А більше того, ми можемо закуповувати зброю американську за американські гроші. Там є такі програми, як поляки, наприклад, роблять. Вони використовують програми, які були проголосовані в законах на підтримку України, в саплементалах, ось, для закупівель своїх патріотів, вертольотів, для себе, для своїх інтересів. Перепрошую, мушу це. Ось. Це поляки роблять за програмою ФМФ, ФМС. В нас лякаються від таких слів навіть. В Ізраїлі Америкою займається департамент в 100 людей чи більше. І знають кожен долар американської допомоги на зброю, куди він витрачається. А в нас півтори людини в Міністерстві оборони. Немає взагалі департаменту, по суті, по Америці. Невідомо, хто займається міжнародною військовою допомогою. Ми не можемо пояснити, в чому пріоритетність озброєння, яких ми хочемо досягнути спроможностей. Ось. Тому, якщо прийде адміністрація Трампа і подивиться на такий непрофесіоналізм зі сторони Українського міністерства оборони, воно скаже: ну давайте, здавайтеся, ви взагалі некомпетентні, от вам угода про мирні переговори з Росією, та й все. Ось. А Трамп говорить, ну, якби мислить економічно, бізнесом. Якщо ми, як країна, наприклад, запропонуємо республіканцям і Трампу, скажемо: друзі, от російські активи, 300 мільярдів, ми хочемо їх конфіскувати в Європі, от уже конфісковано у вас ці гроші, і значну частину цих грошей ми будемо витрачати на оборонку, в тому числі мільярди доларів на американське озброєння. Це буде допомагати економіці американській. Це в цьому американський інтерес. Тобто такий бізнес-підхід треба знайти в комунікацію з Трампом і з його адміністрацією. Але для цього треба вміти купляти американську зброю.